Ви бачите перед собою звичайну аварійну автівку і навіть не здогадуєтеся, що в неї всередині. Генератори, усі існуючі засоби для усування будь-яких аварійних ситуацій та навіть міні-їдальня для персоналу. Таку спецтехніку тепловикам надали благодійники. На що здатне таке обладнання, побачите зараз. Перш ніж вести техніку в роботу, на неї чекає тест-драйв. Працівники концерну МТМ зазначають, нова аварійка вміщає абсолютно все, що треба спеціалістам теплових мереж. Зокрема, у так званих відсіках розміщені зварювальний апарат та генератори.
В першому відсіці це двохпостовий зварювальний апарат. В другому відсіці масляний генератор, який виробляє тиск на всі прилади, якими оснащений цей автомобіль. Це і гідравлічні ножниці, і вібратор, і відбійний молоток. Там же і болгарка для різу. Ця болгарка під тиском, ну, має таке свойство працювати навіть під водою.
А от необхідні прилади та знаряддя, що знадобляться тепловикам у разі ліквідації аварійних ситуацій, розміщені у задньому відсіку.
Это бачок после работы руки помыть. Это для сварочного аппарата. Потом лопаты, чтобы копать, ну, расчищать, чтобы добраться до трубы. Топоры, ломы, все для этого есть. Вот это огораживать территорию, чтобы никто не упал и, ну, машина не ехала, если на дороге. Оградительные заборчики.
Окрім цього, ця компактна аварійка може перевозити 6 спеціалістів. В салоні обладнані комфортні місця для сидіння, а також є обідній стіл та електроприлади. Загалом тепловики отримали 3 таких автомобіля. Їх місто отримало в рамках проєкту енергетичної безпеки від Агентства США з міжнародного розвитку. Як зізнаються самі тепловики, ця техніка набагато практичніша та якісніша.
Його качество набагато відрізняється від того, що зараз нам презентували. Всі краще, що це база японська, а оборудовання, воно київська фірма, яка, ну, має ліцензію теж іностранних фірм.
Як зазначають тепловики, роботу на нових автівках планують розпочати з 1 червня. Техніка буде допомагати місту краще підготуватись до опалювального сезону та оперативніше ліквідовувати прориви на тепломережах. Єлизавета Швайко, Антон Бондаренко, телеканал МТМ.